Хто може законно не платити за комунальні послуги? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Цей канал про ваші можливості в законодавстві України. Сьогодні поговоримо про комунальні послуги, які є справжнім головним болем для усіх пенсіонерів України. Тож, як можна зменшити ці витрати або взагалі не платити, якщо ви пенсіонер? Ваші питання пишіть у коментарях. Відповіді на найпоширеніші з них та новини законодавства про ваші права будуть в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Сьогодні все розглянемо поетапно. Хто має права на пільги, які умови потрібно виконати, які документи зібрати та як уникнути бюрократичних підводних каменів. Я постараюся об'яснити все просто і доступно, щоб ви могли у всьому розібратися. Права – це, звісно, добре, але часто вони порушуються. Тож в кінці цього відео я розкажу, як отримати безоплатну правову допомогу в таких випадках. Хто має право на пільги? Учасники бойових дій отримають 75% знижку. Інваліди війни мають право на 100% компенсацію. Жертви нацистських переслідувань також отримують 100% знижку. Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції пільги залежать від категорії. І ветерани праці мають знижку 50%. Є і інші категорії пенсіонерів, які взагалі можуть не платити за комунальні послуги. Це стосується тих, хто працював за певними спеціальностями і проживав в сільській місцевості. Ба більше, вони можуть отримати безкоштовно тверде або рідке паливо для опалення. Ці пільги доступні для колишніх педагогічних працівників, вчителів та викладачів, медичних та фармацевтичних працівників, лікарів, медсестер та фармацевтів, фахівців з захисту рослин, працівників музеїв та бібліотек та працівників державних та комунальних закладів культури. Важливо зазначити, що ці пільги не поширюються на інших членів сім'ї пільговика, тобто тільки сам пільговик може користуватися цією знижкою. 4240 гривень – це граничний середньомісячний дохід сім'ї за останні 6 місяців в розрахунку на одну особу для отримання цих знижок в 2024 році. Якщо ви або ваші знайомі підпадають під ці категорії, потрібно звернутися з заявою до Пенсійного фонду України для отримання цих пільг. Для цього потрібно подати такі документи: довідка або записи в трудовій книжці, що підтверджують, що ви працювали за одною з вищезазначених спеціальностей в сільській місцевості, заява про надання пільг на оплату комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, довідка, що підтверджує проживання в сільській місцевості Наприклад, довідка з місця проживання. Як подати документи? Існує декілька способів подання документів. Особисто зверніться до сервісних центрів пенсійного фонду або до виконавчого органу селищної, сільської або міської ради. Також можна звернутися до центрів надання адміністративних послуг. Поштою надішліть документи до органу Пенсійного фонду України. Або онлайн можете скористатися веб-порталом Пенсійного фонду, додатком Пенсійного фонду або додатком Дія. Що відбувається після подання документів? Вас внесуть до єдиного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. Також важливо зазначити, що для отримання субсидій важлива загальна площа житла. Якщо вона перевищує 130 метрів для квартир або 230 метрів для індивідуальних будинків, субсидія не надається. А тепер давайте розглянемо, як подати документи онлайн. Зареєструйтесь на порталі Дія, виберіть розділ «Субсидії та пільги», заповніть електронну заяву та прикладіть фото потрібних документів. Відправте заяву та чекайте на підтвердження. Якщо ж ви подаєте документи особисто, переконайтеся, що у вас є копії всіх потрібних документів. Оригінали також можуть знадобитися для перевірки. Якщо ж вам безпідставно відмовляють у субсидії і ви пенсіонер, пенсія якого менше ніж дві мінімальних пенсії в Україні, звертайтеся до нашої команди для безоплатної правової допомоги. Наші контакти в описі до цього відео. Всі ваші питання та побажання пишіть у коментарях знизу. Відповіді на найпоширеніші з них, а також новини законодавства для пенсіонерів будуть в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую, що були з нами.